Три головні помилки, які заважали мені прокидатися раніше. Я прокидаюся о 5 ранку. Це вже звичка. На шляху до цього я виділив три головні помилки, які допускав, і тепер уникаю. Перша. Вживання алкоголю. Якщо ввечері випити алкоголь, вранці прокинутися складно. Мозок намагається впоратися з отруєнням, витрачає на це купу енергії, і людина почувається розбитою. Я вирішив цю проблему, повністю прибравши алкоголь з життя. Друга. Залишатися в ліжку після того, як дзвенить будильник. Іноді я відчував, що не виспався, і тому дозволяв собі ще трошки полежати і засинав на 1 або 2 години. Щоб це змінити, я почав ставити будильник за 3 метри від ліжка. Щоб його вимкнути, мені треба було пройтися. Через 10 хвилин після такого підйому сонливість зникала, і повертатися в ліжко вже не хотілося. Ну і третя, найголовніша – відсутність цілі. Ранкові підйоми заради факту пробудження не працюють. Це безглуздо, немає сенсу. Якщо не займатися чимось корисним, звичка не приживеться. Це буде марнуванням енергії і нервової системи. Тому я почав щовечора планувати якесь завдання на ранок. І це завдання мало наближати мене до якоїсь більшої мети. І це дало результат. Зараз я прокидаюся о 5 ранку без проблем і почуваю себе енергійно. Спробуйте.